Микола Лотоцький, не говори в нас мова Солов'їна Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташини спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелище Феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишили слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, той мищить, наче люди між людьми. Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову збережи. Річ не про те, що мова солов'їна. Її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.